Привіт! Вас вітає колектив Teleremont Service. Мене звуть Євген, і сьогодні я розповім вам про модифікацію для будь-якого контролера DualSense для PlayStation п'ять під назвою Rise Remap Kit від компанії Extremerate. Так, звісно, схожі модифікації є і для Xbox контролерів та навіть для Switch, і ми з ними працюємо, проте там вистачає альтернативних рішень, що є темою трошки іншого відео, і ми про це ще поговоримо. Сьогодні мова про DualSense, бо саме у контролерів від Sony або сертифікованих партнерів дуже мала варіативність. Мета цього відео – ознайомити вас з аксесуаром Rise Remap Kit. Якщо це вас зацікавить, ви можете скористатись посиланням під відео та перейти на наш офіційний сайт. Там вас чекають ціни, варіанти, кольори і більш детальна текстова інформація про даний аксесуар. Що таке Rise Remap Kit та навіщо він вам? Remap Kit – це модифікація, що додає до вашого контролеру дві або чотири додаткові кнопки. Встановлюється на контролер DualSense будь-якого року виробництва або кольору, не зменшує ресурс контролеру та за умовностей навіть не призводить до втрати офіційної гарантії. Навіщо вам ще як мінімум дві додаткові кнопки? Це питання в першу чергу зручності використання контролеру, в незалежності від ігор, в які ви граєте, та незалежно від вашого рівня володіння взагалі контролером. За допомогою додаткових кнопок ваш геймплей стає більш цілісним, ви отримуєте змогу дуже легко використовувати додаткові дії, не відриваючи пальці від основних елементів керування – стіків. І неважливо, граєте ви у щось дуже просте, можливо, ви намагаєтесь перемогти чергового важкого боса у якомусь Souls-like проєкті, або у вас досить складні супротивники в грі по типу Fortnite, Apex, Call of Duty. На додаткові кнопки у вигляді пелюсток, що знаходяться на задній кришці контролеру, можна прив'язати будь-яку іншу кнопку вашого геймпаду. Перепрограмування займе у вас не більше десяти секунд та може бути виконане в будь-який момент гри. Відповідно, в залежності від гри ви можете встановлювати різні налаштування для вашого контролеру. Так, в першу чергу, таку модифікацію я б радив гравцям, для яких важливо саме компетитів формату у мультиплеєрних іграх, змагання, де ви фактично можете отримати перевагу над іншими учасниками. І варто пам'ятати, це абсолютно чесний інструмент, і, можливо, інші теж використовують щось подібне. Давайте розглянемо декілька прикладів використання. Fortnite або Apex. Квінтесенція змагального запалу, динамічні бої, іноді досить затяжні, в яких вам доводиться не лише вміти влучно стріляти, але й постійно рухатись і поєднувати багато механік геймплею. Поставивши стрибок на, та присідання на задні пелюстки, у вас не буде потреби забирати палець з правого стіку при виконанні цих дій, що зробить вас значно мобільнішим та непередбачуваним.
Аналогічно можна використовувати кнопки у іграх по типу Destiny, Call of Duty, Battlefield, використовувати одну додаткову кнопку, дві, три, чотири, все як вам зручно. Можливо, вам не дуже подобаються мультиплеєрні ігри? Що ж, дві-чотири додаткові кнопки вам будуть не зайвими у Demon's Souls, Bloodborne, Elden Ring, Sekiro. Не граєте у важкі ігри? Тоді спробуйте Spider-Man, Ratchet Clank, Horizon, Assassin's Creed та інші ігри з динамічним геймплеєм, де хоча б пара додаткових кнопок зробить вашу гру більш плавною та впевненою. Із взагалі неочевидних прикладів мені дуже подобається приводити Gran Turismo, в якій можна використовувати пелюстки для перемикання передач, що досить аутентично з огляду на сучасні авто та дуже комфортно. І так, саме за допомогою додаткових кнопок грати на контролері з використанням механічної коробки передач на будь-якому авто у Gran Turismo досить зручно. Використовувати ви це можете як в одиночній грі, так і в мережевих перегонах. Що таке Rise Remap Kit та як його використовувати, ми обговорили. І залишаються дві теми: які є конкуренти у Rise Remap Kit та як його налаштовувати. Налаштування детально розглянуто у окремому ролику, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео або напряму у нас на каналі. А от щодо конкурентів все дуже просто. Можна придбати офіційний геймпад DualSense Edge, аналогічний Pro контролер від Razer, або обрати неофіційний, але теж дуже крутий модифікований геймпад від компанії SCUF. Це той самий оригінальний DualSense, але з модифікаціями SCUF. Кожен з варіантів має свої переваги та недоліки. Проте їх всіх об'єднує ціна. Вона починається від двохсот двадцяти доларів за Edge у найвигіднішому випадку при купівлі в Україні та від трьохсот доларів на інші варіанти. При цьому Rise Remap Kit ви можете отримати за значно меншою ціною, при цьому якість буде досить високою. Компанія Extremerate постійно займається допрацюванням модифікації Rise Remap, що робить її дуже достойним конкурентом на ринку аксесуарів для геймпадів DualSense. Також до особливостей Rise Remap можна віднести його кастомізованість. Ви обираєте не лише кількість кнопок, а й колір та фактуру задньої кришки вашого геймпаду, що дійсно дозволить зробити геймпад індивідуальним без додаткових витрат, компонувати колір та фактуру і отримувати індивідуальний цікавий геймпад. При цьому компанія Extremerate постійно допрацьовує модифікацію Rise Remap, що робить її достойним конкурентом на ринку.
На цьому дане відео будемо закінчувати. Якщо вас зацікавив Rise Remap Kit для контролу DualSense, ви можете перейти за посиланням під відео на наш офіційний сайт, ознайомитись з цінами, з варіантами, кольорами і більш детальною текстовою інформацією про даний аксесуар. Дякую вам за увагу та почуємось в наступних відео.